Наступний пункт – дані абонента. Для ідентифікації в системі надавачам послуг треба знати таку інформацію. ЕІС-код абонента, він вказується на платіжках за доставку газу або в особистому кабінеті споживача. Прізвище, ім'я по батькові власника особового рахунку. Особовий рахунок абонента. Будьте уважні, особові рахунки у квитанціях про доставку і постачання газу різні. Особовий рахунок можна знайти в квитанціях на оплату або в особистому кабінеті споживача. Адресу домогосподарства, щодо якого є питання. Звертаємо увагу, що письмове звернення без зазначення місця проживання, не підписане автором, а також таке, з якого неможливо встановити авторство, визнається анонімним і розгляду не підлягає. Йдемо далі. Ваш запит не буде успішним, якщо ви не власник особового рахунку, адже вся інформація щодо споживання газу домогосподарством, стан розрахунків і так далі є конфіденційною. Надавачі послуг не мають права ділитися нею із сторонніми організаціями чи особами. Винятком можуть бути тільки адвокатські запити, але відправлені лише за дорученням власника особового рахунку.